Ти молодчина. Так, мені можна. Лікар сказав, що з моїми аналізами можна летіти навіть у космос. Дякую тобі, Алексе, ти дуже уважний, ввічливий і вихований. Ох, як пощастить твоїй дівчині. Чи, може, вже пощастило? Любиш її? А вона тебе? Так ти спитай. Любов то любов як весна. Прийде і піде. Їй треба добиватися. Ну, а якщо кохаєш, то женися на ній. От мій чоловік прийшов до мене і сказав: люблю тебе, і я від тебе не відстану, доки ти не підеш за мене. І ми вже 50 років разом, душа в душу прожили. А м'ялися б, то хто його знає, як би там доля повернулася б. Ти класний хлопець. От би моїй Інзі такого я жениха. <laughs>